І хе-хе, з вами Нейм. І що ж, знов, знов, знов. Ви подумаєте, чувак, ти що, що за знов? Як ти відео починаєш? Знов Фірамір почав собі набирати хайпу, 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 хайпу. Сьогодні його не побили, сьогодні йому не пшикнули в очі балончиком, а сьогодні його застрелили. Давайте разом візьмемо і похлопаємо цьому мега і мега і мега крутому актору. А особливо мене знаєте, що цікавить? Скільки заплатили Каріні за те, що вона такі нібито офігенні, звичайно ж, в скобочках, емоції видавала. Люди, дзвоніть в поліцію, дзвоніть. Я би і то набагато краще. Я вам серйозно кажу, я би набагато краще зіграв її роль. Ну що ж, як ви бачите, знов він не хоче хайпу, йому не вистачило тих грошей, знов з нього стріляли пістонами. Що знову? Вперше в нього стріляли пістонами. Окей. Я можу поспорити, є дуже багато людей, які зараз в це повірили. Ну що ж, всім па-па!
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.